Вітаю всіх любителів тихого полювання. Ну ось, новий ранок. І ми в лісі. Знайшов вже трішки лисичок. Погляньте, яка краса тут росте. Ось такий чудовий грибочок. Прямо під грабами. Ніколи не знав навіть, що тут ростуть гриби. Випадково, можна сказати, в цьому році знайшов це місце, тому що щось я так пройшовся повз, дивлюсь, там ростуть лисички. Зазвичай вони тут зверху ростуть, а то такі поховалися сьогодні. Ну що ж, гарна знахідка. До того ж на самому початку, можна сказати, подорожі. Ось буквально декілька жмень лисичок. Гарний знак. Тож, йдемо далі. Всі знахідки я вам покажу. Сподіваюсь, сьогодні назбираємо гарних грибочків. І буде гарне відео. Що ж, йдемо. Сьогодні ось дуже багато вже зустрів гірчаків. Знову полізли. Не було їх, в принципі, досить довгий час. Ось так він виглядає. Під шапинкою таке біле, трішки такий розоватий відтінок, слабо помітний. Будете розрізняти. Якщо не впевнені, білий гриб це чи що, в принципі, можна спробувати лизнути, або хоча б, скажімо так, ось так розламати і потім пальця лизнути. Я думаю, ви зразу відчуєте, що це гірчак. Коли зустрічаються ось такі молоденькі жовто-бурі моховики, то я, звичайно, беру. Особливо, якщо вони здорові. Ось не знаю, чомусь останніх декілька днів, ну, грибочки здоровіші. Білі і декілька підберезників також якісь попадалися більш здорові. Не знаю, чим, що таке попливало, чому така причина. Ну, але в один момент, можна сказати, ситуація змінилася, стало значно краще. Єдине, що ще як і залишилось, як і раніше, це ті жуки. Ось погляньте, лисичка повністю пожирала, тільки куски валяються. І таких дуже багато. Ну ось яка краса росте прямо під ліщинкою. Супер. Глянь, який грибочок.
Айда молодець. Погано, що тільки один. Але зараз буду тут оглядатися навколо. Можливо, ще щось знайду. Я спочатку подумав, що це підберезник, тому що під цією ліщиною дуже часто знаходжу підберезник, також такі білі, із товстою ніжкою, але потім придивився, ні. Зараз, як ходжу сьогодні, то до підберезників хіба що молоді додивлюся, а старі то просто червиві, нема сенсу. Ну, але такі грибочки радують. Ось знову натрапив на польського грибочка. Погляньте, молоденький красунчик. Зазвичай один-два в день попадається. Чистесенький. Просто супер. Ходжу зараз по ось такій посадці. Така молода соснова посадка. Часто тут буває, що зустрічаються гриби, але поки що сьогодні не знайшов. Значить, буду шукати ще. Ну, а також різні інші гриби бувають. Маслюки є, жовтобурий моховик і так далі. Лисички, звичайно. Ну, ось ще парочка польських грибочків. Якийсь він м'яковатий. Так, я так і думав. Не пощастило цей раз. Ну, але вже знайшов більше, ніж минулі рази. Може, потрішки будуть рости. Ось в таких хащах, а мені потрапила на очі ось така краса, погляньте, який суперовий жовтобурий. Дивіться, яка ніжка. Оце сидить. Чіпився дуже сильно. Погляньте, тут ще збоку мали рости, напевно, ще. Прямо з нього. Це якесь непонятне. Ось це мав бути один. Потім це другий, це третій. Ох, ось це супер грибочок. Побільше б таких, але поки що один. Супер. Ну, треба шукати ще. Треба і грибочки білі шукати. Бачив коріння тільки людей, хтось знаходив старі. А в принципі молодих ще поки не шукаються чомусь. Що ж, є наступний польський гриб. Тут же один грибник ходить. Так. Гриб. Ні, декілька дірок бачу. Ні, далі червивий. Шкода. Спочатку подумав, що буде здоровий.
Напевно, інший грибник не помітив. Ось поки що вдалося назбирати. Вітер посилюється. Сподіваюсь, буде щось чути. Що ж, йдемо вперед. Лажу по такій посадці, просто жах. Все летить з дерев, різного сміття. Доводиться довгий час вибирати. Тому, в принципі, я в лісі і не чищу гриби. Так, є лисички. Грибів поки не бачу. Хоча дуже часто їх тут знаходжу. В цьому році поки що ніяк. Ну, але ось такі екземпляри лисичок також суперові. Погляньте ще, який один красунчик, жовто-бурий. Ось ці ніжки товсті. Мені подобаються такі гриби. Я ось присів, вирішив вам показати і помітив ще одного далі. Так, де ти? А, ось він. Ну, цей такий тоненький ніжці. Що ж, йдемо вперед. Може ще щось знайдемо. Здається, ще має бути щось. Ось бачите, це, напевно, або також жовто-бурий був, але швидше за все це був підберезник звичайний. Ну ось, прийшов на своє звичне місце і в мене тут чекає ось такий гриб. Підосичник сивий або підберезник синіючий. Так. Так то він, в принципі, досить швидко синіє. Ось такий грибочок. Ну, пізніше ще покажу. Ось це його хробак, той, що в картоплю їсть. Дротяник поїв, бачите? От далі ось чудовий гриб. Кладемо до решти. До речі, знайшов першу цілу бабку, що не поїджена.
Ну, але молодих бабок чомусь буквально декілька штук бачу, ті якісь зовсім ніякі, на тоненькій ніжці, зовсім маленькі. В принципі, не брав. Так. Нажав, щоб вимкнути камеру. Помітив поглядом ще щось. Ось так і шукаємо. Ось. Теж добрий. І те, що не по одному шукається, це вже плюс. Вже, в принципі, потрібно збиратися потрішки додому, тому швиденько тут оглянемось трішки. І вже колись наступним разом все детально прийдемо тут і перевіримо. Так, ось ще погляньте, прямо біля самої дороги. Ніхто не знайшов. Правда, він такий маленький, ще й сховався за поваленим деревом. Ну, супер грибочок. Ще й ось по дорозі додому росте ось така парасолька. Заберу. Досить гарний вже розмір, велика. Я був буквально позавчора тут і зовсім нічого не було. Тобто вона досить швидко виросла. Цікаво. Гарний гриб, тож беремо. До речі, хто не знає, у нас парасольку називають куркою. Тому якщо будете чути таке слово, просто не дивуйтеся.